Вітаю, шановні представники засобів масової інформації. Просимо вас передати усім українцям, що ми їх чекаємо на Майдані. Ми закликаємо далі по всій державі організовувати страйкові комітети. Не потрібно зараз займатися своїми особистими справами, а потрібно займатися справами завтрашнього дня, державними питаннями. Якщо нас зараз не буде на Майдані, якщо ми не будемо далі чинити тиск на цю владу, ми не зможемо перемогти. Ми розуміємо, що ми перейшли в період облоги фортеці. І це є дуже непросто. Але ми попереджали, що наша боротьба буде тривалою, оскільки режим, який сьогодні є при владі, він добре підготувався. І він собі думає, що або нас може взяти зимою, як вони кажуть, думають, що люди підуть через холод і через голод. Вчора вже були такі спроби, коли оточували повністю містечко на Майдані працівниками внутрішніх військ і не пропускали автомобілів з провізією, автомобілів з медикаментами, автомобілів з дровами для обігріву, або будуть використовувати силовий сценарій. Те, що вчора відбулося щодо зачистки блокпостів, це зовсім було немирне очищування території. Ну, перш за все, маємо відео, яке ми готові вам продемонструвати, коли народні депутати України підходили до різних осіб у формі Беркуту, у формі представників внутрішніх справ, у формі працівників МЧС, цивільних людей, які нібито мали бути би працівниками комунальних служб, питалися їх, хто вони такі, запитували і просили представити посвідчення. Але таких посвідчень ніхто не показував. Дуже часто ці люди, які приходять нібито виконувати рішення суду, нібито приходять разом з судовиконавцями, вони би зобов'язані були представлятися. Наступне. Так само зафіксували, уся ця техніка, яку підганяли під блокпости, це самоскиди, це трактори, це грейдери, вони були без розпізнавальних знаків. Чому вони знімають номери з тих автомобілів, з цієї спецтехніки? А якщо б якісь жертви були, де би хто потім шукав, хто то зробив? Якщо б розчавила та спецтехніка когось з активістів, з мирних мітингувальників, яка би була реакція? Крім того, Беркут запускали саме для того, щоб вони чинили провокації. Навпаки, ми, як мирні протестувальники, жодної провокації по відношенню до працівників правоохоронних органів не робили. Але, відповідно, й були жертви. І жертви були зі сторони, власне, мирних протестантів. Декілька чоловік мають розбиті голови, зокрема, народний депутат України Святослав Ханенко, який постраждав в результаті мирного, в лапках, зачищення блокпостів.
Ми маємо цілу купу людей, які зверталися і госпіталізовані відповідно офіційно, а так само ті, що зверталися до наших активістів, лікарів, які допомагають і надають медичну допомогу постраждалим. І ми розцінюємо вчорашню зачистку блокпостів не як мирну зачистку території, а як далі продовження насильства, далі застосування сили з боку правоохоронних органів. Влада поки що не чує Майдану. Влада не хоче слухати, що говорить народ. А це значить, що нам далі потрібно продовжувати наш тиск, наше блокування і нашу активну позицію. Саме через те ми звертаємося. Люди добрі, українці, брати і сестри, виходьте на Майдан. Розуміємо, холодно, розуміємо, складна ситуація, але маємо ту банду дотиснути. В противному випадку вони використають весь механізм репресивної машини по відношенню до утисків нас усіх і перетворять українців на рабів і кріпаків, чи своїх, чи Москви. Тому що ніхто не сумнівається в тому, що те, що відбувається тут, це є сценарій Кремля. Ну і хочу підтвердити слова Віталія Кличка. Вони організовують якісь круглі столи, піаряться, нібито вони це все хочуть робити разом з опозицією, а жодних запрошень ми не отримували. Жодного сигналу не отримували. Відповідно, ми не знаємо, який буде результат того круглого столу, але вже вважаємо, що це наперед зрежисована комедія, яка формується тільки для того, щоб обілити обличчя теперішньої влади.